Вітаю! Сьогодні ми відкриваємо нові можливості на robota.ua та робимо ще більше кандидатів видимими. Пошук ідеального співробітника – це виклик, особливо в теперішніх умовах. Наша команда завжди прагне зробити процес найму на robota.ua ефективнішим для роботодавців. Хочу представити оновлення, з яким ще більше кандидатів стануть видимими для вас. Відтепер ви можете побачити не лише тих, хто відгукнувся на вакансію, а й зацікавлених пошукачів. Ми переосмислили кожен аспект взаємодії з кандидатами, щоб надати повну картину інтересу до вашої вакансії. Ключовий інсайт – ми втрачаємо кандидатів, якщо фокусуємось на прямих відгуках. Річ у тім, що багато кандидатів відгукуються не одразу. Вони можуть бути пасивними, сором'язливими чи просто збирати інформацію про потенційного роботодавця. Щоб привернути їхню увагу, потрібен персоналізований підхід. Важливо взаємодіяти з кандидатами на різних етапах знайомства з вакансією. І тепер ви маєте інструменти для цього. Зустрічайте оновлену картку вакансії та сторінки відгуків. Ми створили нову картку вакансії, зробивши її більш інтуїтивною. Вона допоможе вам краще розуміти інтерес кандидатів до вашої вакансії. Перше. Всі результати вакансій охайно зібрані в одному місці. По-друге, тепер ви бачите не лише тих, хто відгукнувся, а й тих, хто виявив зацікавленість, проте не наважився зробити перший крок. Ось вони. Хочете побачити оновлену сторінку відгуків? Просто натисніть ці цифри. Тепер ось так виглядає сторінка кандидатів, де ви бачите оновлення. Оновлені розділи: кандидати, рекомендовані кандидати, статистика. Ще нижче їх деталізація. Кандидати першочергові, складаються з трьох рівнів: відгуки, збережені кандидати та, увага, зацікавлені кандидати. Звичайно, як і раніше, розділ відгуки залишається надважливим. Тут ви знайдете тих кандидатів, які вже виявили інтерес до вашої вакансії та готові до діалогу, або навіть вже написали вам через внутрішній чат. Так-так, ви не помилилися. Чат – це тепер один з способів отримання відгуку від зацікавленого кандидата. Ми його оновили, і тепер кандидати можуть писати вам першими. Це прямий канал комунікації, який дозволяє вам реагувати миттєво, відповідати на запитання, розвіювати сумніви та будувати відносини з потенційними співробітниками. Збережені кандидати. Тут теж є приємні новини.
Тепер ви маєте зручний доступ до всіх кандидатів, яких ви зберегли з бази резюме, або яким пропонували вакансію. Тобто це ваш особистий простір для талантів, яких ви самі помітили та відібрали. Але найбільша трансформація та ключові оновлення відбуваються саме тут, у розділі «Зацікавлені». Ми розширили ваші можливості, надавши доступ до інформації, яка раніше була прихована. Тепер ви можете розглянути кандидатів, які проявили інтерес до вакансії, але ще не наважились зробити рішучий крок. Тільки уявіть, скільки потенційних талантів раніше залишались непоміченими. У розділі «Зацікавлені кандидати» ви можете побачити тих, хто вивчав вашу вакансію, можливо, навіть декілька разів, зважаючи всі за та проти, відкривав контакти вашої компанії та готовий зробити вже наступний крок, додав вакансію в обране, плануючи повернутися до неї пізніше. Чому важливо враховувати ці сигнали? Залучати пошукачів, які проявили зацікавленість.
Відгук на вакансію – це лише верхівка айсбергу. Він показує активний інтерес, але не розкриває повної картини. Розглядаючи інші взаємодії кандидатів, такі як перегляд вакансії, відкриття контактів чи додавання в обране, ми отримаємо доступ до ширшого кола наших потенційних співробітників. Пасивні пошукачі, сором'язливі кандидати або ті, хто, наприклад, ще тільки вивчає вашу компанію, всі вони можуть стати ідеальними співробітниками. Нові інструменти robota.ua дозволяють побачити невидиме та взаємодіяти з цими кандидатами, перетворюючи їх пасивний інтерес на активну зацікавленість. Таким чином, враховуючи не тільки відгуки, а й інші взаємодії, ми розширюємо свою воронку рекрутингу, отримуємо доступ до більшої кількості потенційних кандидатів, збільшуємо свої шанси знайти ідеальних співробітників, демонструємо проактивний підхід до пошуку талантів. Звісно, робота з цими кандидатами потребує додаткового підходу. Але ми можемо впливати на цей процес і швидше закривати вакансії. Покращуйте опис вакансії, пропонуйте конкурентну зарплату, використовуйте оновлений чат для прямого спілкування з кандидатами. Це не просто зміна інструментів, це зміна мислення, яка допоможе вам випередити конкурентів та побудувати команду вашої мрії.
Дякую, Марина. Давайте ще раз запам'ятаємо, яким чином кандидати стають видимими. Переглядають вакансію, відкривають контакти, додаються в обране. І кожному кандидату ви можете писати через внутрішній чат. Ми знаємо, що ви полюбляєте наші інструменти з використанням штучного інтелекту, тому ми також покращили розділ «Рекомендовані». Тут наш власний штучний інтелект аналізує профіль кандидата, його досвід, навички та інтереси, щоб підібрати саме тих кандидатів, що відповідають вимогам вашої вакансії. Зверніть увагу, відтепер з рекомендованими кандидатами ви можете взаємодіяти так, як і з відгуками, присвоювати їм статуси, додавати нотатки, писати в чат або навіть в месенджер. Раніше ви отримували кандидатів через прямі відгуки. Тепер у вас є 4 опції: відгуки, збережені кандидати, зацікавлені та рекомендовані кандидати. І найголовніше, з robota.ua кандидатів стає більше, бо ми створили нові інструменти, які роблять всіх кандидатів видимими, щоб ви могли знайти найкращих. Ми впевнені, що ці зміни зроблять ваш пошук талантів ефективнішим. Незабаром чекайте ще більше крутих оновлень від нас. Вже скоро ми презентуємо оновлений розділ статистики. Залишайтесь з нами.